Відсотка. И поэтому, естественно, уже единственное то, что данный документ, я наскільки бачу у вас, это первоначальный, потому что буквально, значит, в субботу конкретно уже выставлены ставки по 2015 году. Почему? Потому что есть прикінцеві положення по нежитловой нерухомості.
Подождите. Да подождите, никем они еще не выставлены. Давайте корректно.
Нет, ну пропозиції есть и по 15.
Ну, это вы пропозиції выставили.
Да, это мы дали пропозиції по 15 году.
Так а на сайте его нет.
Нет, на сайте сейчас он уже есть.
Есть, в этом, ну, сегодня появился.
Просто тот перечень, первый додаток, который есть, вот я сейчас же вижу, это конкретно это.
Ну, с утра.
Потом мы, соответственно, получили разъяснение, что есть прикінцове положення конкретно до закону про податковому кодексу, где визначено, що на 15 рік конкретно максимальная ставка на нежитлове нерухоме майно должно не превышать 1%. И поэтому, естественно, уже
В нашому законодавстві немає. Оце те, що робиться в податковому кодексі, тут де вони написали, що вони виділили типи. Я погоджуюсь, ми не можемо відступати. Але в нежитловій нерухомості такої прив'язки немає. Те, що вони написали, що тут виділяють, це не значить, що це типи. Тут не написано, немає такої прив'язки.
Скажіть, де визначені типи?
Класифікатори будівель і споруд України.
Він відрізняється від того, що є зараз?
Суттєво. Там дуже багато пунктів, там є всі сараї, всі там все.
Туалеты там.
Ні, це, звичайно, треба контролювати.
Та в нас половина нежитлової нерухомості в свідоцтві про власності просто як нежитлова будівля.
Я думаю, просто йде нежитлова будівля або комплекс будівель.
От і вся класифікація.
Так.
Ви даремно сперечаєтесь, ми зараз для того, щоб ми виділили типи, зональність, нам треба повністю провести паспортизацію всіх приміщень в місті. Причому вона буде постійно змінюватися, ця паспортизація. Сьогодні я тут кафе здав в оренду, завтра продуктовий магазин. Треба для всіх встановити єдину ставку, як зробили це в Ужгороді.
Делится на